Я розумію, що ми живемо в такий час, де ззовні діти – це не є цінність. Діти – це є тягар. Діти – це щось таке, ну, про це взагалі в нашому суспільстві не говорять. І покоління, яке виростає, вони взагалі цю тему не чують. Коли вони вступають в сім'ю, для них дитина – це як просто як якесь щось зайве, якийсь тягар, те, що краще залишити.
Це каже, заведемо дітей.
Ну,
Так, так.
Я собі деколи думаю, почекайте, заведемо дітей, це типа як завести собачку, котика і ще кого-небудь.
І зараз навіть
Дітей не заводять, дітей народжують.
насправді так і є. Насправді так і є, що в цьому сучасному світі пари, е, на рівні ставлять, е, собачку мати чи мати дитину. І це просто жахлива тенденція, яка поширюється, і вона стає все більшою в нашій, в нашій країні в тому числі, так.
так, і про... так, і просто в мене, наприклад, відношення, що я розумію, що діти – це Божі діти. І, Господи, якщо я зможу виховати і привести цих дітей для Тебе, і вони зможуть послужити в цьому світі, це найбільша місія. А що може ще бути більш цінніше?
Мгм.
Просто коли ти зможеш вкласти в них, да, звичайно, ти не маєш багато часу на інші якісь справи, але що для тебе цінність? Коли є, ну, люди хочуть мати якийсь великий бізнес, чи що вони себе туди вкладають, і вони нормально до цього відносяться, вони навіть цим можуть сказати, от я скільки працюю.
Мгм.